Характерною ознакою сучасної освіти є поєднання традицій, досвіду з інноваціями. Формування компетентності учнів – найактуальніша проблема інноваційної школи. Сьогодні кожна школа шукає свій унікальний шлях розвитку. Ось тільки можливості для цього дуже різні у великої школи і маленької, міської та сільської. Говорячи про розвиток школи, маємо на увазі не тільки поповнення матеріальної бази, а й підвищення якості освіти, вдосконалення професійної майстерності та управлінських технологій. Наша комсомольська школа перших-третіх ступенів номер один Старобешівської районної ради працює у напрямку упровадження інноваційних технологій. Колектив школи творчий, працездатний, прагне до нового та цікавого. Спільними зусиллями учнів, батьків та вчителів був розроблений і втілюється в життя проєкт, якому дали назву «Школа Надія», тобто школа, яка реально може і повинна існувати сьогодні. Школа Надія – комфорт учнів та їх батьків, комфорт персонала. Це той навчальний заклад, якому довіряють своїх дітей зі спокійною душею. У школі Надія я – це я, а не один з багатьох. Вагоме кожне моє досягнення, кожен мій успіх. Метою проекту є створення умов для отримання якісної освіти на рівні державних стандартів, створення оптимальних умов для організації навчально-виховного процесу з талановитими дітьми, створення умов для реалізації індивідуальних творчих потреб дитини, забезпечення умов для самовираження, самореалізації, саморозвитку учнів. Наш проект показує повну узгодженість навчання і виховання з життям, з інтересами учнів. В основі проекту лежить розвиток пізнавальних, творчих навичок як педагогів, так і учнів, їх умінь самостійно конструювати свої знання, орієнтуватися в інформаційному просторі. Проект «Школа Надія» спрямований на розвиток та вдосконалення чотирьох напрямів: здоров'я через освіту, профільна освіта, сучасні технології навчання, творчі об'єднання. Сучасну педагогічну, батьківську громадськість і суспільство в цілому дуже турбує проблема здоров'я дітей. Педагогічний колектив школи постійно тримає на контролі питання охорони життя та здоров'я учнів. Наша школа є опорною в районі та області з моніторингу оздоровчої функції освіти. Педагоги створюють безпечні комфортні умови перебування дитини в школі. Починаючи з молодших класів, вчителі стежать за поставою дітей, при цьому використовують мішечки з сіллю на голові, проводять фізхвилинки, спортивні години, дні здоров'я, турпоходи, турзльоти, відвідування плавального басейну.
Зайнятість учнів у спортивних секціях із волейболу, тенісу, баскетболу так само допомагає розвивати у них спортивні здібності та сприяє зміцненню здоров'я. Поліпшення здоров'я дітей моніторингових класів важливе тому підтвердження. На даний час велика увага приділяється організації профільного навчання в школі, бо саме профільна школа найповніше реалізує принцип особистісно орієнтованого навчання, що значно розширює можливості учня у виборі подальшої професії. У нашій школі профільне навчання, а саме інформаційно-технологічний профіль, організовано у дві тисячі другому році. Починаючи з другого класу, діти вивчають спецкурс за вибором сходинки до інформатики. З п'ятого по восьмий клас – основи комп'ютерних технологій, основи створення презентацій, основи інтернету, основи програмування. У десятих-одинадцятих класах профільне навчання здійснюється за програмою профільної школи. До двадцяти відсотків випускників одинадцятого класу продовжують навчання за профілями інформаційно-комп'ютерних технологій. Велика увага приділяється практичній частині занять. Діти спільно з вчителями готують мультимедійні презентації уроків, проєктів та виховних заходів з використанням відеоматеріалів. Допомагають при проведенні уроків з використанням інформаційно-комп'ютерних технологій. Учні десятих-одинадцятих класів є головними помічниками при роботі з сайтом школи, який висвітлює усі сторони шкільного життя, всі наші досягнення. Поглибленню і розширенню комп'ютерних знань і вмінь учнів сприяють заняття гуртка «Юний інформатик». На заняттях гуртків учні навчилися створювати власні програмні продукти, захищати проекти. Третій напрямок діяльності – загальнодоступність і якість освіти, за допомогою якого здійснюється перехід до інноваційного розвитку, який дозволяє надати якісну освіту і забезпечити розвиток творчих здібностей та інтересів учнів. Для роботи зі здібними та обдарованими учнями вчителі школи складають індивідуальні маршрути навчання по тих предметах, якими найбільш зацікавлені учні. Вчителі школи готують наочні та дидактичні матеріали за допомогою Microsoft Office. Їх уроки проходять на сучасному рівні. При перевірці знань учнів вчителі застосовують комп'ютерне тестування. У роботі з учнями дуже допомагають персональні інтернет-сторінки вчителів. За допомогою блогів вчителі географії, хімії, історії, інформатики проводять дистанційне навчання учнів. Досягнення учнів – відображення професіоналізму педагогів.
Школа добре відома і досягненнями учнів у дослідницькій, спортивній, творчій діяльності. Серед учнів школи є учасники, призери, переможці районного та обласного етапів всеукраїнських учнівських олімпіад, конкурсів знавців української мови, районного етапу конкурсу «Перші сходинки в науку», лауреати обласних етапів конкурсів «Молодь тестує якість», «Знавці Грузії», призери обласних науково-практичних конференцій. Учні школи є переможцями та призерами всеукраїнських конкурсів «Соняшник», «Бобер», «Грінвіч», «Колосок», «Кенгуру», «Медвіжонок», «Патріот». Четвертий напрямок – це творче об'єднання. Дуже хочеться, щоб більшу частину часу діти проводили в школі. Тому ми намагаємося поступово розширювати мережу творчих об'єднань. Школа вже декілька років працює над вирішенням виховної проблеми розвитку в учнів комунікативних, організаційних, творчих здібностей, без яких неможливо говорити про ініціативну, активну особистість з почуттям громадської відповідальності. При школі працюють різноманітні гуртки за інтересами. Євроклуб – це нова форма роботи для нашого колективу. Клуб ставить своєю метою вчити дітей адаптуватися до життя, навчання та роботи в Європі, здійснює знайомство з образом життя інших народів, формує вміння представляти власну культуру, країну, образ життя, знайомить з життям і культурою людей країн Європи. Члени Євроклубу беруть участь у зборах, зустрічах, фестивалях, конкурсах і конференціях з метою обміну досвідом і обговорення актуальних проблем. Є учасниками та призерами обласних науково-практичних конференцій. Одним з нових напрямків діяльності школи є участь у проєктній діяльності. За останні три роки колектив школи здобув перемогу у трьох конкурсах проєктів. Міні-проєкт «Шкільний дворик», конкурс проєктів обласної ради, дав можливість змінити, впорядкувати територію шкільного подвір'я. Міні-проєкт створення спортивного майданчика, конкурс за фінансової підтримки групи «Метінвест» дав можливість учням школи організувати своє дозвілля, розвиватися фізично. Міні-проєкт «Прикрасимо школу своїми руками» створення зимового саду показує місце і значення рослин в житті людини, створює ландшафт, який наочно демонструє, що турбота про довкілля свого роду турбота про якість нашого власного життя. Окрім конкурсних проєктів, педагоги, батьки та учні школи виконали ще три проєктні роботи: «Люби та знай свій рідний край», «Казкова країна», Історична галерея. Завдяки проектам та за рахунок підтримки спонсорів, батьків, вчителів та учнів перетворилися коридори та кабінети школи. Все, що ми створили, реально функціонує. Природі педагогічного колективу притаманні механізми, які розвивають творчість окремих його членів, пов'язаних між собою відносинами відповідальної залежності, духом інтелектуальної змагальності, творчої боротьби за честь школи. Досвід роботи школи висвітлено у книзі «Інноваційний досвід шкіл Донеччини». Наша школа – лауреат всеукраїнського конкурсу «сто кращих шкіл України». І це стало величезним стимулом для нашого небайдужого колективу, який прагне, щоб престиж нашого навчального закладу залишався високим. Процес розвитку школи забезпечується пріоритетними нововведеннями, яким надається інтенсивний характер і які виведуть освітній заклад на стратегічний шлях розвитку. Рух – це життя. Так давайте рухатися в наше спільне майбутнє вже сьогодні.